Шалом, це Славко. Як визначається ситуація з руків'ям цього ножика, бачите, українського прекрасного, так само визначається ситуація і з перемовинами. Путін весь час натякає Трампові, що Трамп має перемогти Україну, бо він, Путін, не може. І Трамп кожен раз робить спробу цю Україну перемогти і каже, що я вас обоїх перемогу сьогодні, сказав, ви мене оба задолбали, каже, женюсь или в мраморі і изваяю. Коротше кажучи, або Трамп нас покине на призволяще разом з Путіним, або він все-таки опам'ятається і візьме участь у війні. Тут важить, на чийому боці він візьме участь у війні. На нашому або на російському. Ви розумієте, що допомога Трампа спроможна доконати будь-яку воюючу сторону. І я скажу, що краще, щоб він все-таки нам не допомагав. Краще хай допомагає Путіну, тоді обидва швидше поваляться. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте та ставайте в чергу на цей прекрасний ножик.